Вітаю всіх. 7 ранку сьогодні телефоную, дуже налякана жіночка, каже, Національне антикорупційне бюро у мене проводить обшук. Що робити? Кажу, я зараз збираюся, їду до вас, кидайте адресу. А єдине, по телефону давайте проговоримо, що ви зараз можете зробити, поки я з'явлюсь на місце проведення обшуку. Починаю її консультувати. І в цей момент чую, що десь на задньому плані детектив НАБУ каже, ми вилучаємо у вас телефон в межах проведення цієї слідчої дії. Уявляєте собі, що там у жіночки і паніка, тобто адвокат їде, але він ще не доїхав. Мораль цього, коли до вас приходять з обшуком, перше, що намагайтеся зв'язатися зі своїм адвокатом. Якщо вам нададуть можливість консультуватися з ним, слідчі, там, детективи, це добре. Якщо ні, одразу повідомляйте адресу, щоб він міг оперативно до вас з'явитися. Всім гарного дня, бережіть себе.